Для українців День Святого Миколая завжди був особливою датою. Насамперед його очікує дітвора, яка отримає на свято подарунки під подушку. Від 1 вересня 2023 року Православна Церква України та Українська греко-католична церква перейшли на новоюліанський календар. Тому більшість церковних свят ми святкуємо на 13 днів раніше.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на увесь час помагає Миколай. Тому святий Миколай на увесь час помагає Миколай. Ой, хто, хто до нього прибігає, на поміч його прикликає, той із горя вийде цілим, охоронить душу й тіло Миколай. Той із горя вийде цілим, охоронить душу й тіло Миколай. Ой, хто, хто спішить в твої двори, ой, хто, хто на суші й на морі, охоронить від напасті, не дає нам гріхів пасти Миколай. Охоронить від напасті, не дає нам гріхів пасти Миколай. Миколай, молися за нами, благаєм тебе зі сльозами, ми тя будем вихваляти, ім'я Твоє величати, Миколай. Ми тя будем вихваляти, ім'я Твоє величати, Миколай. Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на Увесь час помагає Миколай. Тому святий Миколай на увесь час помагає Миколай. Тому святий Миколай на увесь час помагає Миколай.
До переходу на новий календар в Україні День Святого Миколая святкували 19 грудня. Однак вже минулого 2023 року дата свята змінилася на 6 грудня. Також вона залишається і цьогоріч припадає дата на п'ятницю.
Там, де снігу білі гори, де заметів не злічить, на санчатах через поле Миколай до всіх спішить. З року в рік лише узимку, з року в рік лише до свят, чарівну свою торбинку він приносить до малят. Завітай, завітай, в кожен дім Миколай, завітай, добрим будь, ні про кого не забудь. Завітай, завітай, в кожен дім Миколай, завітай, добрим будь, ні про кого не забудь. Тільки зіронька засяє, місяць в хмарках задріма, Миколай чарівну нічку розпочне свої дива. І слухняним, і нечемним він гостинці покладе, та тихенько посміхнувшись, щоб ніхто не чув, піде. Завітай, завітай, в кожен дім Миколай, завітай, добрим будь, ні про кого не забудь. Завітай, завітай, в кожен дім Миколай, завітай, добрим будь, ні про кого не забудь. На-на-на, на-на-на-на-на-на, на-на-на-на. Завітай, завітай, в кожен дім Миколай, завітай, добрим будь, ні про кого не забудь. Завітай, завітай, в кожен дім Миколай, завітай, добрим будь, ні про кого не забудь.
Кожен народ з часів свого становлення та розвитку продукує безліч звичаїв, які часом стають невід'ємною частиною його самобутньої культури, основою моралі та виховання. Українці більш ніж за тисячі років своєї історії спродукували розгалудженню системи цінностей та вірувань, які свідчать про непересічний художній талант українського народу, його міцні зв'язки з європейською християнською культурою. Сьогодні, коли українська культура нарешті відвоювала собі своє законне місце в посвятковому житті народу, для кожного українця стає духовною необхідністю причетність до цих процесів. Якість виховання прийдешчих поколінь залежить від того, наскільки свідомо сьогодні поставляються батьки до історико-культурного аспекту виховання своїх дітей. Моральний компонент виховання за християнських часів завжди пов'язувало у свідомості українців категорію добра та зла, що зазвичай ілюструвалися за біблійними мотивами. Притчі за життя святих залишали та й займають серед цих мотивів не останнє місце. Особливою повагою в народі за всіх часів користувалися святий Миколай Чудотворець. Православна церква називає його найпершим захисником і помічником усіх знедолених і нещасних. Важко визначити, з якого моменту культове свято перетворилося на чарівну дитячу казку. Є очевидний зв'язок між набожним архієреєм і, скажімо, добрим дідом-мандрівником. Санта Клаусом, згідно з однією версією, років 10 так 200 тому До американського штату Пенсильванія завітав святий Ніколас. Привели його з собою моравські емігранти грудневої ночі. Маленьких мешканцям містечка Бетлегем він через комини прислав дарунки юним пенсильванцям. Це зазвичай сподобалося Ніколаус, став навідуватися сюди щороку, а потім розширив географічне свого благодійництва. Він їздив на санях, запряжених кіньми, а згодом навіть оленями. Його почали називати Санта-Клаусом, а росіяни, якими ми воюємо, перейнявши досвід, запросили його до себе на Новий рік, охрестили Дідом Морозом. А у нас в Україні у ніч з 18 на 19 грудня в оселі, де живуть діти, нечутно приходить Миколай і так само нечутно кладе переважно під подушку і іноді у черевички сплячих малечі жадані дарунки. Слід зазначити, що саме в Україні свято Миколая набувало яскравого вираження диктаторських рис, адже замість подарунків неслухняним дітям знаходять під подушкою різочку. Хоч їм добрий Миколай обов'язково приносить або цукерки, або інших солодощів, на українські землі культ Святого Миколая прийшов разом із християнством у другій половині XVIII століття. У Києві на Аскольдовій могилі була збудована церква Святого Миколая у Львові, що походить ще з тих часів. Пісні про Святого Миколая належать до найвидатніших зразків української поезії, найпопулярнішої з яких є «Ой, хто, хто Миколая любить». Ця книжка є спробою допомогти всім бажаючим долучитися до чарівної казки Святого Миколая, Чудотворця, глибше заринути до скарбів української культури.
Всі маленькі діточки свято це чекають і швиденько під подушки зранку заглядають. Святий Миколай, завітай до нас. Щиро дякуємо ми в цей святковий час. Святий Миколай, завітай до нас. Щиро дякуємо ми в цей Святковий час. Чемним діточкам приніс солодкі даруночки, а кому подарував дуже гарні різочки. Святий Миколай, завітай до нас. Щиро дякуємо ми в це святковий час. Святий Миколай, завітай до нас. Щиро дякуємо ми в це святковий час. Чудотворець Миколай всім допомагає, в кожну хату і родину святом привітає. Святий Миколай, завітай до нас. Щиро дякуємо ми в це святковий час. Святий Миколай завітав до нас. Щиро дякуємо ми і любимо вас.
Святого Миколая Чудотворця. Святий Миколай, хто він? Було це у третьому тисячолітті. Батьки Святого Миколая, Чудотворця Феофан і Нонна жили в стародавній Лікії. Тепер турецька провінція Мугла. За часів царювання римського імператора Валеріана вони були заможні, благочесні та милосердні до бідних. Одне засмучувало, в них не було дітей. Вони просили Бога дати їм дитину, обіцяючи присвятити її Господу молитву. Була почута, і Нонна народила сина, якого назвали Миколаєм. Святий Миколай Чудотворець народився близько у 270 році. Святий Миколай Чудотворець народився близько у 270 році в Патарі, найбагатшому на той час місті Лікії, півострова, у Середземному морі, Мала Азія. Батьки Ніколауса, так називали Миколая в Лікії, були дуже глибоко віруючими людьми. Вони охрестили Миколая відразу після його народження, що було тоді великою рідкістю. Святий Миколай уже в ранньому дитинстві, навіть коли був немовлям, почав творити чудеса. Майже одразу після народження міг стояти на ніжках і, виявляючи доброчесність до пізнього вечора, відмовляючись від материнських грудей у пісні дні, середу та п'ятницю.
Уже з 6 років Миколай почав читати різні священні книги. Найбільше йому сподобалось читати Біблію, завдяки цьому він з дитинства полюбив церкву. А гріх вважав за найбільше та й найстрашніше нещастя. Батьки дали сину добру освіту, навчили його жити та християнськими заповідями. В юному році Миколай уникав будь-яких розваг, притаманних його віку, проводив свої дні в читанні божественних книг та в молитві. Таке благочестя юнака дивувало все місто, ледь досягнувши повноліття, святий Миколай втратив своїх батьків, які залишили його на великий спадок. Він усвідомлював, що це багато слід використовувати на славу Богові і поміч людям. Узяли його до себе родичі, люди дуже заможні, аби сирота ні в чому не знав невстатку. Але далеко не в кожній родині було таке багатство. Хлопчик усе це бачив, як допомогти бідним не знав. Настали холодні зимові дні, усе менше дітей з'являлося на вулицях, не всі мали теплий одяг. Якось увечері Миколай пробрався до комори, зібрав у мішечок купи борошна, горшок масла, який ніяких одяг потім, намагаючись бути непоміченим, тихенько вийшов із дому. На порозі одного з тих будинків, де терпіли нестатки більше за інше, хлопчик залишив свої подарунки. Наступного дня все повторилося знову. Люди, знаходячи ці дари, плакали від радості і, не знаючи, хто це зробив, дякували Богу. Коли Миколай у черговий раз ішов зі своїми подарунками, його побачили і, прийнявши за злодія, зупинили, так було розкрито тайну. Як Миколай родину врятував? Був собі в Патрі заможний та відомий чоловік, ні в чому не зав він нестатків. У спокої виховував трьох красунь доньок. Але не постійно людське життя, тонуть кораблі, що везуть купців хворим. Легенда про святого Миколая та святого Касьяна. Святий Миколай, чудотворець, на небі сидить, а тут на землі людям допомагає. Якось святий Касьян за панича убрався і пішов до Бога на людей жалітися. Вони, каже, Миколая шанують, почитають, на його ім'я і церкви будують, а мене й не згадують. Бог вислухав Касьяна та й каже до янголів: Покличте мені Миколая, скажіть, щоб зараз прийшов. Нема його на небі, кажуть янголи. А де ж він? Пішов на Чорне море людей рятувати. Почекай, каже Бог до Касьяна, Миколай прийде, тоді поговоримо. За якийсь час Бог знову посилає янголів за святим Миколаєм. Нема його, кажуть янголи, на землі, людей він від пожежі рятує. Втретє посилає Бог янголів за святим Миколаєм. Нема його, кажуть янголи, він кайдани розбирає, козаків з турецької неволі визволяє. Аж за четвертим разом з'явився святий Миколай перед Богом в старій свиті, мотузком підперезаний, чоботи в багні і руки в грязі. Де ти був? Спитав Бог. А Миколай йому відповідає: помагав мужикові воза з болота витягати. Ось бач, каже Бог до Касьяна, за що його люди шанують. Він на небі не сидить, на землі діло робить, а ти, пан, одягнувся і тут на небі кутки обтираєш. Іди геть від мене. Будуть тебе люди боятися, але не будуть шанувати. Мандрівка Миколая з Касьяном. Якось Касьян та Миколай ішли у справах, зодягнувши білі ризи. Зустріли вони бабусю, що згрузила в багнюці. Миколай і каже: «Давай, Касяна, допоможемо старенькій». «Я не можу», – відповів той, – «мої білі ризи забрудняться». Миколай тим часом допоміг немічній жінці вибратися з болота, але при цьому забруднив одіж. Йдуть обоє мовчки, коли це їм назустріч вийшов Бог і спитає: «Чого це в тебе, Миколай, брудні ризи?» «Та дорогою зустрілася бабуся», – відповів чудотворець, – «то я допомагав їй. А в тебе чому чисті?» – звернувся до Касьяна. «А я не побажав бруднити». «Гаразд, – промовив Бог, – якщо ти злегковажив святу заповідь допомагати людям у біді, то пам'ятати, тебе будуть раз на 4 роки, а Миколая за його добрий вчинок відзначатимуть двічі на рік». Як Миколай хлопчику допоміг. Якось перед всесвітом потопом Миколай зустрів дитинча, що бив поклони і приказував: «Це той Боже, а це мій Боже». «Що це ти, синку, робиш?» – запитав святий Миколай. «Богу молюся». «А які ще молитви знаєш?» Ніяких нікому було навчити. «Гаразд, це не біда». Погладив хлопчику голівку бородатий дідусь, аби щиро і від душі, то і ця молитва тебе спасе від потопу. Ти не потонеш у воді, і пішов геть. За кілька днів уся земля покрилася водою. Лишень одна гора лишилася незатопленою, побачив її хлопчик і пішов поверх океану. Ось так і врятував хлопчика Святий Миколай, угодник. Відтоді його стали називати чудотворцем, бо він допомагає всім, хто молиться і вірує в Бога.
Наближається до нас Різдво. Так чекала довго я його. Подарунки і веселий сміх. Навкруги кружляє білий сніг. Дідусь Миколай, святий Миколай, про мене не забувай. Я маю єдине бажання зустріти шалене кохання. Дідусь Миколай, святий Миколай, про мене не забувай. Я маю єдине бажання зустріти шалене кохання. У-ху. Свято в серці, свято на душі. Миколай дарунки нам неси. І про мене, діду, не забудь. Загадала я не що-небудь. Дідусь Миколай, святий Миколай, про мене не забувай. Я маю єдине бажання зустріти шалене кохання. Дідусь Миколай, святий Миколай, про мене не забувай. Я маю єдине бажання зустріти шалене кохання. Святий Миколай, дідусь Миколай, святий Миколай, дідусь Миколай, святий Миколай, дідусь Миколай, святий Миколай, дідусь Миколай, святий Миколай, про мене не забувай. Я маю єдине бажання зустріти шалене кохання. Дідусь Миколай, святий Миколай, про мене не забувай. Я маю єдине бажання Зустріти шалене кохання.